Це трагедія. Злюка Симоньян рознесла ефір. Соловйов плаче. Путін у пастці, його усадять за стіл переговорів із Зеленським.
Я думаю,
Я думаю, з чого почати? Бо нервовість переповнює, так скажемо чесно. Я вчора, коли дивився виступ Володимира Володимировича, як мені здається, так скромно, я прямо відчував його біль, його емоції, тому що європейці остаточно озвірілі тварюки. Ой-ой-ой, обережно, Рудольфович, не перенапрягайся, ти нам ще потрібен, а то так можна інфаркт зловити.
Владимир Владимирович?
Володимир Володимирович відповідає тим, у кого немає жодної популярності серед свого народу. Ну, взагалі, подумати тільки, коли Стармер каже, якщо Путін не повернеться на шлях миру, ми відповімо. Чим ти відповіси? Я бачив, як ти грушу б'єш. Рудольфович, та ми теж бачили, як ти б'єшся, якщо чесно, то це ти б краще такого не казав, а то позорно капець як. Ось послухайте, як Володимир Володимирович дуже стримано. Як вам всім пощастило, а? Як вам пощастило, європейські тварюки, що Володимира Володимировича такий рівень витримки, як вам пощастило? Та ні, Рудольфич, це радше вам пощастило, що європейці за 80 років чорної ікри на сніданок забули, що таке війна, і назад до неї не хочуть, бо інакше ви б давно вже були не те що сині, а фіолетові. Мали пройти десятиліття брехні, десятиліття ганебної голівудської пропаганди, ганебного викладання історії в європейських школах, щоб зараз, згідно з останніми опитуваннями, лише 50% населення Німеччини соромляться своєї ролі в Другій світовій війні, а 40% населення Німеччини, увага, байдужі до цього питання, байдужі. Та яке ж ви маєте право бути байдужими до цього питання? Ну, покидьки! Перепрошуємо, Маргарито, а до тебе персонально це який стосунок має? Чи в тебе, може, собака у Другій світовій брала участь? Ви знаєте, одного дня з наративами про Другу світову можна догратися і Рейхстаг штурмувати вже будуть у Москві. Вам ой як пощастило, що в європейських лідерів така витримка. Участь у так званій СВО дарує безкарність, принаймні у цьому переконані самі росіяни. От тільки про те, що участь у так званій СВО також триває в середньому тиждень, вони, звісно, не думають.
Короче, ребят.
Короче, ребята, підписав я контракт, ще й сусіди скаржаться, що я музику слухаю. Ну а що, мені не можна музику послухати на сам кінець? Ну підписав контракт, все, я на СВО йду. Ні, починають, зараз ментів викличу, та хай викликають. Що мені ці менти? Хай заберуть на 15 діб на 3 доби, вони мене стопудово зараз відпустять, бо я контракт підписав на СВО.
СВО.
Ти дивись обережніше, тому що у ваших реаліях, особливо якщо врахувати відношення самих росіян до так званих героїв, так званої СВО, є всі шанси до полігону навіть не доїхати. У росіян великі проблеми у Ямало-Ненецькому окрузі. Загорілися і впали дві нафтові свердловини. Такого ви точно не бачили. Ось як падає імперія Путіна. Навіть такі, здавалося, незначні проблеми можуть призвести до серйозних втрат у грошах для так званої Росії. І тут, якщо чесно, ми просто у захваті, давайте ще.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.